Взяли гонка 3 лет матчу. Має беріть там раз там. З легітом, як його, лиш точно, наш постійний експерт, постійний експерт у війни. Російський фейк. Єдина. Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо. Вітаю, це Вадим міський, і ми знову беремося розбирати найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препарувати їх на шматочки, спростовувати і таким чином тримати у формі власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні поговоримо про чергові спекуляції росіян на темі мобілізації, а також про ворожі вкиди у рамках операції Майдан 3 Російські телеграм-канали поширюють інформацію, що у Лозовій Харківської області нібито нагородили жінок, які здали своїх чоловіків працівникам ТЦК. Як доказ, пропагандисти публікують фото із офіційної сторінки Лозівської міської територіальної громади у Фейсбуку, де міський голова вручає подяки жінкам. Утім, ця інформація дійсності не відповідає, пишуть у центрі протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України. Насправді у Лозівській громаді відзначали причетних до заходів із вшанування пам'яті загиблих захисників. Про це і повідомили на Фейсбук-сторінці і на сайті громади. За внесок у вшанування пам'яті загиблих захисників, проведену роботу з розробки книги пам'яті Алеї Слави у Лозівській громаді. Міський голова вручив подяки низці місцевих службовців, освітян а також чотирьом учасницям ініціативної групи від родин загиблих захисників. Такі фейки Росія поширює з кількох причин: по-перше, пропагандисти спекулюють на тематиці мобілізації. Це чутлива тема для багатьох українців, і вдаються власне пропагандисти до таких ось вигадок, аби. Деморалізувати українське суспільство, підірвати довіру всередині нього. Поширення неправдивих історій, які викликають у нас емоційний резонанс, може спонукати читачів цих історій сумніватися одне в одному, особливо в контексті такої чутливої теми. Також подібними фейками росіяни намагаються дискредитувати українську владу і її ініціативи, подаючи їх в негативному світлі. Це створює образ ворожої, начебто і неефективної влади, яка лише зраджує інтереси своїх громадян. Загалом, мета такої пропаганди це створення напруженості в суспільстві, сіяння розбрату і недовіри, і це мало би послабити нас перед обличчям зовнішнього ворога. 88% українців, начебто, не підтримують рішення Зеленського скасувати президентські вибори. Таку інформацію ширять пропагандистські телеграм-канали із посиланням на опитування буцімто британської компанії GL Ельпор. Крім того, у російських ресурсах пишуть, що у травні 2024 року в Україні, начебто, розпочнеться кампанія громадської непокори чинному українському президентові. Насправді ця інформація не відповідає дійсності у центрі протидії дезінформації про РНБО. Проаналізували сайт компанії GLPOR і з'ясували, що це фейкова установа, фейковий сайт. За результатами пошуку у Гуглі не вдалося знайти жодної інформації про таку кампанію з абревіатурою GLPOR, окрім як публікацій на власне російських пропагандистських ресурсах. На самому ж фейковому сайті більшість посилань внутрішніх є просто неактивними нікуди не ведуть. А домен сайту було зареєстровано взагалі дуже недавно, лише у вересні 23-го року. Створення фейкових сайтів провідних світових видань або соціологічних компаній це один зі способів поширення дезінформації, який опанувала російська пропаганда. Подібні підставні опитування, яких насправді ніхто ніколи не проводив, як, от у цьому випадку, мають на меті розколоти українське суспільство, підірвати довіру українців одне до одного. Ну і нагадаю, що загалом поставити під сумнів легітимність української влади і її рішень після 20 травня цього року, це одне із завдань російської спецоперації із назвою Майдан 3 про неї стало відомо наприкінці лютого, коли комітет з розвідки при президентові України оприлюднив деталі операції, зокрема, і її бюджет грошей. Росіяни не шкодують. 250 мільйонів доларів, як йдеться в заяві розвідників. Росія витратила на поширення антиукраїнських настроїв тільки на платформі Телеграм. Натомість загальний бюджет операції Майдан 3 становив астрономічні півтора мільярди доларів. Це найдорожча акція російських спецслужб в історії. йшлося у заяві комітету з питань розвідки при президентові України у кінці лютого. Як росіяни розкручуватимуть тему, начебто нелегітимності зеленського і в цілому української влади. Пояснює представник головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов. Звичайно, це питання окремо проговорювалися детально на різних щаблях. і на рівні комітету з питань розвідки при президенті України, також і Ради національної безпеки та оборони, фахівців центральної виборчої комісії, звичайно, українського парламенту, і зрозуміло, що є вже відповідні висновки і в Україні, і за кордоном про те, що навіть сама постановка цього питання вона є надуманою ну і скажімо, пропагандистською з боку Росії. Українська конституція, українське законодавство визначає чітко, що в період воєнного стану виборів не проводяться і з точки зору норм права і українського і міжнародного, і з точки зору реальності, в якій ми всі зараз знаходимося, ставити питання про проведення виборів, в яких я є, є прихильник, прихильники, які будь який українець, який шанує закон і демократію, ну це означає наражати на небезпеку величезну кількість наших громадян, цивільних, наших захисників. А також вочевидь підважити питання е, організаційного характеру: а як же будуть голосувати мільйони українців, які мають право голосу і повинні його використати, які знаходяться зараз через російську путінську геноцидну війну за кордоном? Тому вибори в Україні обов'язково будуть тоді, коли це буде можливо провести, і в законний обов'язково спосіб про це всі знають, тобто це не новина. Новиною є те, що Росія, попри очевидність подібних абсурдних звинувачень, ну продовжує накидати фейки. Зрештою, правда, їх не цікавить на чорне біле казати зручно. Ну напевно, як люди, які називають Україну там нацистською державою, на чолі з українцем єврейського походження, які власне і не з не приховує не соромиться свого походження і не мають цього робити. Ну для них це норма для всього світу іншого абсурд. Тому так такі абсурдні звинувачення будуть продовжуватись. Це не єдине звинувачення, але історія про, начебто, нелегітимність української влади. Вона російською пропагандою буде використовуватися найближчим часом дуже активно, особливо на тлі тих так званих виборів Путіна, які паралельно відбуваються в Рашці. Ми почули слова Андрія Юсова, представника гур Міністерства оборони України. Проведення виборів під час війни не відповідатиме українській конституції, говорить експерт з конституційного права Центру політико-правових реформ, а також колишній заступник голови центральної виборчої комісії України Андрій Магера. Під час воєнного стану жодні вибори відбуватися не можуть, тому що неможливо дотримати принципів виборчого права. Процес, який не ґрунтується на принципах виборчого права, не можна вважати виборчим. Його можна назвати як завгодно, але виборчим він не буде. З точки зору основного закону України, у нас в статті 71 передбачені 5 принципів виборчого права. Я не буду про них всіх говорити. Але є, наприклад, принцип загальновиборчого права: що право участі у виборах, як право голосувати, так і право балотуватися на виборах, тобто реалізовувати пасивне виборче право, мають усі без винятку громадяни України. І було б некоректно, якщо б такої можливості не мали наші захисники, які зараз перебувають на фронті, і не могли повною мірою реалізувати наші біженці. Тому реалізувати принцип загального виборчого права складно. Реалізувати принцип вільних виборів теж складно, коли існує небезпека для виборців, для членів виборчих комісій, коли з інфраструктурою проблема, коли з реєстром виборців проблема. Все це і плюс до того обмеження права на свободу пересування і вільний вибір місця проживання, обмеження права на мирні зібрання, і мирні збори, там пікети демонстрації, обмеження права, можливо, не в абсолютному вимірі, але все ж обмеження права на свободу думки і слова. Все це включає разом неможливість, неможливість реалізувати принцип вільних виборів в Україні під час дії воєнного стану. Це були слова Андрія Магери, експерта із конституційного права у центрі політико-правових реформ та екс-заступника голови центральної виборчої комісії України. Його повне інтерв'ю, більш розлогі міркування. Ви можете переглянути на ресурсах громадської організації ОПОРА у проєкті Сила вибору. Експерт також додає, що крапку в дискусіях про конституційність або неконституційність проведення виборів під час воєнного стану має поставити конституційний суд. Сьогодні, коли з усіх боків несуться фейки, маніпуляції, дуже важливою є довіра до медіа, які мають репутацію і редакційну спроможність перевірити, що саме вони поширюють. Тому я раджу вам відписатися від усіляких анонімних каналів у соціальних мережах. Анонімні це такі, де з опису каналу неможливо зрозуміти, хто є власником чи яке це медіа, і перевірити відповідно їхню репутацію. Натомість варто підписатися на ресурси суспільного мовлення у тому ж телеграмі і вайбері. Є суспільне новини, де є загальнонаціональні новини, а також суспільне із назвою вашого обласного центру суспільне Львів, Суспільне Полтава тощо з місцевими новинами. Не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, тобто, що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі. Фейк. Іди на... Розвінчуємо російські фейки. Які прагнуть зламати наш дух з експертом детектора медіа Вадимом Міським на українському радіо.